І це рубрика «Публічні закупівлі в анекдотах від А до Я» з Ярославою Дубровою. Фіма захворів. Сходив до лікаря, і лікар йому виписав здати аналізи мочі і калу. На другий день Фіма приносить аналізи в лікарню, заходить в кабінет до медсестри і отаку баночку літрову її ставить на підвіконник. Медсестра так подивилася, каже: це що таке? Фіма каже: як що таке? Аналізи мочі. Медсестра офігевша каже: в смислі аналізи мочі? В літровій банці? А Фіма каже: так, в літровій банці. А якщо прольєте, щось може станеться, не хватить тоді для аналізу. І що мені робити? Знов напрягатися? Медсестра ще більш офігела, вже рже, каже: ой, та ви б ще кал принесли у відрі. А Фіма: ха, як знав, як знав, і такої близь відерце з калом на той підвіконник. Друзі, це все, що вам треба, мої любі, знати в сфері публічних закупівель, що потреба має завжди бути забезпечена не просто вчасно, а й в повному обсязі. Будьте завжди готові до різних непередбачуваних ситуацій. Обняла.